Флер 540 – це бекфліп з градусами на 540.
Знайомтесь, це Данило. Він уже 7 років займається BMX, почав у 18. Родом із Бахмута, з початком війни переїхав до Дніпра. Сьогодні він демонструє унікальні стильові трюки. Такі робить тільки він.
Двіжухи не дуже багато, атмосфери немає такої, тому що зараз, на жаль, війна йде, і тому це максимально, можна сказати, скритно.
А ви задоволені своїм результатом?
Та чесно скажу, да, бо я зробив такі стильові круті трюки, бо ніхто такі не робить.
А Костя з Києва займається велосипедним спортом лише 2 роки. Виступати у BMX Freestyle він пробує вперше.
Мій основний вид спорту – це BMX racing, але я катаюсь BMX freestyle там. Ну, в стріт, в парках я дуже рідко катаюсь, тому я тут дуже погано показав, що я можу.
Протягом 2 днів райдери з різних областей України демонстрували свою майстерність на ірпінському скейт-парку. У змаганнях брали участь спортсмени двох вікових категорій – чоловіки-еліта та юнаки 13-14 років. Кожен мав дві спроби по одній хвилині. За сумою балів з обох заїздів судді визначали переможців. Оцінювали спортсменів за кількома критеріями: різноманітність елементів, використання всієї площі парку, висота трюків, амплітуда, а також загальна композиція та продуманість виступу.
Стає цікавіше. Єдине, що нам сьогодні помішав вітер, оскільки виконувати високоамплітудні різні елементи було доволі складно спортсменам. Тому я думаю, що на наступних змаганнях у нас буде погода краща і вони зможуть проявити себе краще.
Цього ж разу серед кращих Антон Дворак – третє місце, Вадим Мітін – друге місце та володар кубку Ілля Степурський. Переможці отримали грошові сертифікати від партнера заходу інвестиційної групи «Молодість».
Зайняв перше місце. Це дуже чудово, навіть з тим, що були дуже погані погодні умови, але все-таки ми це зробили.
Для компанії «Молодість» одним з напрямків соціальної діяльності це є, звісно, підтримка спорту. Ми підтримуємо не лише велоспорт, розвиток велоспорту в Україні та на Київщині, також розвиток велоінфраструктури, а також волейбол та інші види спорту.